Щорічно аграрії намагаються одержати вищу врожайність. Покращення розвитку рослин, а також контроль хвороб на початкових стадіях є пріоритетом вирощування кукурудзи, сої, пшениці та ячменю. Компанія Дюпонт має нове дієве рішення – Аканто Плюс. Цей фунгіцид створює основні переваги, які виробники бажають бачити на полях. Ключовими особливостями препарату є відмінні покриття, захист і результат. Дослідження свідчать, що Аканто Плюс інтенсивно проникає у клітини та швидко рухається по рослині. Аканто Плюс має можливості переміщуватись у межах самої рослини для захисту вже існуючого листя та нового приросту. Отже, покращується розповсюдження діючих речовин та зростає тривалість дії препарату. Унікальна здатність Аканто Плюс рухатись у межах рослини забезпечує кращий захист сої від ключових захворювань нижнього ярусу, наприклад, білої гнилі, септоріозу та церкоспорозу. Аканто Плюс забезпечує високий та тривалий контроль розширеного спектру хвороб кукурудзи, сої та зернових. Краще покриття, превентивна та лікувальна дія разом з тривалим захистом надають Аканто Плюс більше можливостей щодо строків застосування, а виробники можуть захистити та зберегти врожай, незважаючи на непередбачувані умови вегетаційного періоду. Аканто Плюс контролює прояв білої гнилі, антракнозу, іржі, церкоспорозу, септоріозу та інших хвороб сої. У посівах кукурудзи Аканто Плюс створює тривалий захист, ефективно запобігає та зупиняє розвиток хвороб, особливо гельмінтоспоріозу та іржі. У посівах зернових Аканто Плюс забезпечує надійний контроль борошнистої роси, септоріозу листя, плямистостей та іржі. Аканто Плюс – це лікувально-профілактичний фунгіцид, що забезпечує відмінне покриття рослин та надійний захист від розширеного спектру хвороб. Він сприяє здоровому розвитку культурних рослин та підвищенню врожайності. Запропонуйте виробникам Аканто Плюс. Це надійний результат, який можна спостерігати як протягом вегетації рослин, так і в період збирання врожаю.